Вітаю на каналі Повний криптець, з вами Олександр Ганненко, і це чергове відео в рамках проекту MediaChain. Проект, в який я інвестував рівно рік назад, проект, який працює вже другий рік, і це інвестиційна платформа, в якій я планую розвиватись у 2023 році. Більш того, з таким космічним розвитком, я думаю, платформа буде успішно працювати і в 2024, і в 2025 роках, як це багато хто зазначає. Хто не чув взагалі про дану платформу, хто, будемо казати, випадковий зараз глядач, я обов'язково залишу плейлист в описі під цим відео, всі мої відеоогляди, всі інструкції на різні теми в рамках проекту MediaChain, для того, щоб ви більш детально ознайомилися з проектом. Особисто я рекомендую звернути увагу, так як я вважаю, що даний інвестиційний проект наразі є флагманом номер один на ринку подібних проєктів. Я зверну увагу у зв'язку з тією ситуацією, яка є зараз в світі, безпосередньо у нас в Україні, все більше і більше людей цікавляться заробітком в інтернеті, в онлайні, заробітком на крипті. Але по різним причинам, чи то лінь, чи просто ви не хочете розбиратись в крипті, чи просто відштовхує та складність, яку ви собі самі нашифрували, що крипта це важко, це складно, це багато. Якраз це відео, що буквально з своєї картки, буквально за гривню, є можливість проінвестувати в міжнародний проект буквально за два кліка. Ну а вже в майбутньому виводити свій профіт не обов'язково напряму на карточку Монобанка чи Приватбанка чи будь-якого українського банку, можна вже виводити в крипті, потихеньку знайомитись та розбиратись в крипті. Тому це відео, як прямо з телефона поповнити наш депозит та як вивести наш депозит в гривні в міжнародному проєкті MediaChain, як буквально почати там з 2,5 тисяч гривень, тобто з 50 буквально доларів, та вже з завтрашнього дня почати заробляти на чистому пасиві та потроху будувати свій власний капітал. Гайда до інструкції. Друзі, ну нагадаю, що в даному проєкті ми заробляємо 10% по фармінгу на чистому пасиві, плюс постійний рост монети МЦ, яку ми можемо виводити хоч кожного дня, хоч на нашу банківську картку чи в крипті. Звичайно, для початку, щоб заробляти в даному проєкті, треба пройти реєстрацію, посилання буде під цим відео, реєструєтесь та переходите до особистого кабінету. Ми всі прийшли сюди заробляти, тому покажу відразу, як виводити наш майбутній прибуток. Для початку нам треба зайти в меню, в Settings, налаштування та вказати картку, на яку ми плануємо постійно виводити наш профіт. Натискаємо Wallet for Withdraw для виводу, опускаємось в самий низ та вказуємо Visa, MasterCard, наприклад, наш Монобанк чи Приватбанк.
Після заходимо в меню, натискаємо My Wallet, натискаємо Withdraw, потім вибираємо метод через UA Visa MasterCard і, як бачите, від 50 доларів, еквівалентний в гривнях, ми можемо виводити. На даному прикладі 61 долар, адекватний курс. Натискаємо Send та підтвердження Confirm. Ось приклад, що вони мені прийшли на Монобанк буквально за добу, так і є. Ну як поповнити депозит? Натискаємо депозит, вибираємо так само гривню Visa MasterCard, а від 50 доларів вводимо суму в доларах, еквівалент в гривнях відразу нам показують. Next step. Далі ми вводимо наш email, натискаємо Continue to Payment. Потім вводимо всі дані нашої картки, з якої ми хочемо внести депозит, та натискаємо Pay. Нас переправляє на підтвердження, в моєму випадку з Монобанка. Переходжу в Монобанк, звичайна процедура, підтверджую та чекаю на поповнення депозиту. І вся процедура. Ну і, друзі, фіналочка. Після того, як вони вам прийшли на My Wallet, ось тут вони будуть відображатись в доларах, хоч ви і заносили в гривнях, тобто по курсу еквівалент до долару. Потім ви натискаєте вкладочку Farming. Ось тут також буде відображатись ваш баланс, вводите ту суму, яка у вас вона є, наприклад, там 100 там, чи 50 доларів. Натискаєте Start Farming, і вже завтра прийде перший профіт від вашого фармінгу. Нагадаю, що ми тут заробляємо 10% в місяць плюс рост монети. Друзі, наразі у мене все. Якщо це відео було корисне, не забудьте його підтримати лайком. Також посилання на реєстрацію в проект я залишу нижче під цим відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я постійно ділюсь різними можливостями та новинами в рамках проекту MediaChain. Всім профіту, бувайте!